В Одесі, куди оком не кинь, сходи. Сходи вверх, сходи вниз, туди сходи, сюди сходи, бордюри. Але ми забуваємо, що в Одесі також живуть люди з обмеженими можливостями і люди, які пересуваються на кріслах колісних. Це перший міський, це що трапилось, мене звати Олена Концевич. Наша тема сьогодні – Одеса – інклюзивне місто. Будемо дізнаватися, наскільки облаштовані публічні місця для людей з обмеженими можливостями. Багато з нас постійно забуває, що люди з обмеженими можливостями – це такі самі люди, як ми з вами. Їм теж потрібні барбершопи, їм теж потрібні нічні клуби, їм потрібні крамниці усіх типів. Їм потрібно зняти апартаменти собі, наприклад, не телефоном, а от людина приїхала, їй треба. Апартаменти бачить вона. І навіть є кнопка виклику. Але як до неї дістатися – це питання. Хіба що силою думки. Шалом, нове суперпопулярне місце. А я хочу туди, на кріслі колісному. Шалом. І як мені? Ану йдем. Наприклад, людина на колісному кріслі до вас хоче потрапити. Вона до вас потрапить як? Яким чином? У вас там сходинки.
Я завжди тут знаходжусь.
Тобто ви тут чекаєте і ви можете допомогти. Так, продуктова крамниця. Сходинка. Я стану. Навіть от людина зайде нормально, а людина на кріслі колісному не зайде, і ми не бачимо жодних тут якихось кнопок виклику, щоб допомогли. Людина навіть на милицях, я коли пошкодила ногу, я була на милицях. Ну, гіпотетично, ти однією ногою з милицями застрибнеш. На кріслі колісному – ні. Далі. От я на кріслі колісному, мені потрібно в турагенцію, тому що хочу я купити, наприклад, путівку, або щось мені там потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять сходинок і двері. Як потрапити? Невідомо. Крамниці мають маленький поріжок, і тут оптика має маленький поріжок, але все одно буде досить проблематично на кріслі, якщо заїхати і вузькі двері, тобто ти, ти повинен якось відкрити двері, заїхати. Ну тут прозорі шкла, тут можна постукати, щоб тобі відчинили, допустимо. Смарт-лаб. Смарт-лабу ми аплодуємо, тому що тут є сходи і тут є пандус. Він має такі гальмівні смужки і він має тут кнопку виклику персоналу.
Лайма, якийсь салон краси чи щось. Ми бачимо, що є сходи і приварені якісь рейки. Це для чого від взагалі? Як, на твою думку, це що? Це для чого? Це хто по них, як ти? Ну, гіпотетично ці рейки приварені для візків, для крісел колісних, але я собі в страшному сні не можу уявити, що людина під таким кутом повинна це е, якийсь біг, заїзд з перешкодами. Тобто тобі потрапити треба в рейки, якось піднятися. Видимість бурхливної діяльності, але вона щось слабо функціональна. Банальний пішохідний перехід. Тут спуск. В нього крісло колісне не поміститься. Це для стоку води. А тут бордюр і ти. Європейський медичний центр. Дай вам Боже здоров'я. Сходи з одного боку і нормальний пандус. Не гора Арарат, а пандус, де можна справді піднятися поволеньки, але можна. П'ять балів. А тату-салон напроти має велетенські сходи і жодного пандусу. У дворі нотаріус. Великими буквами. Все тобі показує, що ти не велкам, і до нотаріусу, що тобі дуже потрібно. Нотаріус можна дотягтися і подзвонити. І гіпотетично тобі відчинять ці ворота, і ти заїдеш тоді у подвір'я. Скажіть, будь ласка, у вас, якщо от захоче людина на інвалідному візку до вас, у вас є хоча б якась кнопка? Тут є виклик персоналу, є кнопка, і тобі допоможуть до ресторану добратися. П'ять балів, молодці. Це, я б не сказала, що для крісла колісного, це скоріше для мам з візочками, тому що крісло тут не вміститься. Чи ми десь бачимо кнопку виклику персоналу? Ні, не бачимо. Тут зупиняються тролейбуси, тут зупиняються маршрутки. В тролейбус гіпотетично людина на візку увійде, відкриваються широко середні двері, з допомогою людей можна крісло занести. В маршрутку в жодну, навіть коли вони мають відповідні написи, що цей е, транспортний засіб облаштований для людей з обмеженими можливостями, крісло колісне в маршрутку не увійде ніяк. Дивимося, чи в нас є кнопка виклику персоналу. Не бачу нічого схожого на кнопку. Хоче людина постригтися. Шансу в неї нема. Ну, деспарадос воно і є деспарадос, окей.
Барбершоп номер два. Сходинки, але виклик персоналу. Чудесно. Готель. Тут сходи, і тут ми бачимо начебто пандус. А тепер уявіть собі, який Шварценеггер повинен сидіти на цьому кріслі, щоб він під таким кутом. Але зробили, да. Все для людей зробили. Ну, якщо ви якийсь умовний гастроном, що вас там якось піднесуть, Sexy Ladies, нічний клуб, Open Office, Men's Club, сходинок двадцять, жодних кнопок виклику нема, нічого нема. Ну, він зараз зачинений, але ми бачимо, що тут сходинка, тобто сюди ти на кріслі колісному, наприклад, не проїдеш, а вниз ти хіба полетиш одразу в рай до Strip Dancers. Ну, люди, це ж такі самі люди, як ми з вами. Ну, на кріслі колісному людина, вона собі захотіла ввечері піти в нічний клуб. Нічні клуби в нас чомусь в підземеллях, і для того, щоб спуститися, тут повинна би бути по-хорошому замість оцих от поручнів рейка розкладається, туди людина на кріслі колісному спускається вниз. Бавиться, лишає мільйони. Про це хтось думає? Ніхто. А мало б, до речі, подумати. Наша оцінка від одного до десяти на четвірочку, я б сказала. Ну, може, навіть на п'ять, тому що люди намагаються все-таки облаштовувати щось пандусами, а якщо ні, то щонайменше кнопками виклику персоналу. Але можна краще. Одесу ми в тебе віримо. Якщо ви знаєте, що в Одесі трапилось, пишіть нам в коментарі. Це був Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.